Челсі за крок до європейського трофею, але за лаштунками справжній шторм. Що відбувається з Морескою? Хто замінить Нкунку? А чи стане Осімхен новою зіркою синіх? У цьому відео все найгарячіше, справжні новини, шокуючі інсайди, трансферні чутки і навіть трохи соковитих пліток. Підписуйся і дивись до кінця. На тебе чекає багато цікавого. Челсі впевнено вийшов до фіналу Ліги конференцій, перегравши Юргорден з рахунком один нуль. Можливо, це не найяскравіший результат, але перемога є перемога. Головний тренер лондонців Енцо Мореска зазначив, що команда виконала завдання і тепер має майже три тижні для підготовки до головного матчу турніру. У фіналі суперником синіх стане іспанський Бетіс, який пройшов Фіорентину після видовищної нічиєї три три. Іспанський клуб вражає своєю грою в цьому сезоні, і фінал з ним точно не буде легкою прогулянкою. Особливо з огляду на форму Антоні, бразильця, який тимчасово виступає за Бетіс на правах оренди з Манчестер Юнайтед і забиває ефективні голи, знову нагадуючи про себе. Втім, фаворитом залишається Челсі за глибиною складу, рівнем гравців та статусом, але фінали Єврокубків рідко йдуть за прогнозами. Тим часом у самій команді ситуація не така однозначна. Попри прогрес, під керівництвом Морески у клубі вже обговорюють можливу відставку тренера. За інформацією британської преси, частина керівництва незадоволена нестабільними результатами та ризиком залишитися без Ліги чемпіонів. Вже обговорюються варіанти заміни, зокрема навіть такі неочікувані імена, як Сеск Фабрегас та Карло Анчелотті. З одного боку, критика виглядає логічною, клуб знову не дотягує до найвищих цілей. З іншого, Мореска вивів команду до єврокубкового фіналу, бореться за топ чотири в А П Л до останніх турів, і загалом видно, що процес іде у правильному напрямку. Питання в тому, чи готовий Тодд Бойлі дати тренеру час. Історія зі звільненнями Тухеля та Почеттіно показує, що терпіння не його сильна сторона. На цьому тлі актуально залишається тема підсилення атаки, і знову спливає ім'я Віктора Осімхена. За даними Фабріціо Романо, нігерійський нападник все ще цікавить Челсі. Його стосунки з Наполі остаточно зіпсувалися, і клуб готовий відпустити гравця за сімдесят мільйонів євро. Ця сума прописана в контракті. Проблема у зарплатних очікуваннях гравця. Осімхен хоче отримати дванадцять мільйонів євро на рік після сплати податків. Саме це стало каменем спотикання під час минулого трансферного вікна. Але на тлі сьогоднішніх зарплат у європейському футболі ці цифри вже не здаються захмарними, особливо з урахуванням того, що Осімхен здатен миттєво підсилити атаку Челсі і стати ключовим форвардом усього проєкту. Новий нападник лондонцям необхідний, у складі немає реальних альтернатив. І якщо клуб дійсно хоче повернутися на вершину, інвестиція у форварда такого рівня виглядає цілком виправданою. Усе впирається у готовність сторін до переговорів. І якщо компроміс буде знайдено, Челсі може здійснити один з найгучніших трансферів літа. Друзі, ну а я хочу попросити вас підтримати це відео лайком і коментарем. Та підпишіться, хто ще не підписався. Дуже вам дякую, а ми продовжуємо.
Майбутнє літнє трансферне вікно в Челсі знову обіцяє бути бурхливим. Клуб традиційно готує масштабне перезавантаження складу, і одним із перших, хто покине Стемфорд Брідж, стане Крістофер Нкунку. За інформацією журналіста Фабріса Гокінса, француз уже повідомив керівництво про своє бажання піти та дав агентам вказівку якнайшвидше знайти новий клуб, бажано до початку клубного чемпіонату світу. Кар'єра Нкунку в Лондоні з самого початку пішла не за планом. Серйозна травма коліна одразу ж вибила його з гри на багато місяців. Після відновлення він зіткнувся з низкою рецидивів і проблем із м'язами. Як наслідок, мало ігрової практики і відсутність стабільності. Навіть коли форвард був готовий грати, тренерський штаб майже не використовував його в стартовому складі. Енцо Мореска надав, надавав перевагу іншим виконавцям, і француз опинився в тіні. На тлі всіх труднощів Нкунку зробив логічний крок, вирішив шукати нове середовище, де зможе перезапустити свою кар'єру. Інтерес до нього проявляють щонайменше два топ-клуби – Баварія та Арсенал. Мюнхенці розглядають його як потенціальну заміну Коману, якого за чутками готові продати. В Бундеслізі Нкунку вже блищав у складі Лейпцига, і перехід до Баварії може стати шансом повернути колишній рівень. У Арсенала також є підстави задуматися над цим трансфером. На лівому фланзі Габріель Мартінеллі не демонструє колишньої форми, і конкуренція в атаці може принести користь усім команді. Втім, у Лондоні Нкунку ризикує знову опинитися на другорядних ролях, тоді як у Баварії його стиль гри може вписатися набагато органічніше. Для самого гравця це переломний момент. У Челсі він не отримав ні ігрового часу, ні довіри. В іншому клубі з відповідною системою та тренером у Нкунку є всі шанси повернути собі впевненість і статус, і, можливо, нагадати про себе в європейському футболі як про лідера, а не про перспективного гравця. В останніх матчах Кол Палмер виглядає не так яскраво, як звикли вболівальники Челсі. Одне з головних відкриттів сезону помітно здав позиції. Менше голів, менше гострих передач і як наслідок зниження впливу на гру команди. Головний тренер Енцо Мореска пояснює це не тактичними проблемами, а психологічним станом самого гравця. За його словами, Палмер почав сумніватися в собі, і це заважає йому показувати свої найкращі якості. Втім, дивує сам підхід тренера. Важко назвати розумним рішення публічно критикувати свого ключового гравця. До того ж, заява про те, що тактика команди залишається незмінною, лише підливає масло у вогонь. Якщо суперники вже адаптувалися до стилю Челсі, логічно, що лідер команди стає складніше проявляти себе. І тут уже питання до самого Марески, чи не час запропонувати щось нове. Схожа ситуація вже була у тренера в Лестері, і тоді він частково впорався з кризою. Але ПремєрЛіга – це турнір іншого масштабу, і цей виклик може виявитися значно складнішим. Схоже, в клубі це розуміють, якщо вже почали підшукувати підсилення. За інформацією Фабріціо Романо, Челсі націлився на Моргана Роджерса з Астон Вілли. Це універсальний і технічний гравець, здатний просувати м'яч у будь-яких умовах за рахунок дриблінгу, пасу чи гри корпусом. В команді Унаї Емері він став справжньою віссю атакувальної гри. Щоразу, коли Вілла йде вперед, м'яч насамперед шукає Роджерса. Настільки вагомим є його внесок у рух команди. Але виникає питання, навіщо самому гравцеві змінювати стабільну Астон Віллу на нестабільний Челсі?
який найімовірніше знову залишиться без Ліги чемпіонів. Угода виглядає малоймовірною, особливо враховуючи, що конкуренти навряд чи захочуть підсилити одне одного. Альтернативою Роджерсу може стати Ніко Вільямс. Він не такий універсальний, але в хорошій формі, дуже небезпечний на фланзі. Основна проблема – стабільність. Проте, як показує практика, рівень партнерів та довіра тренера можуть кардинально вплинути на гру футболіста. А з цим у Челсі наразі є питання. Команді потрібно не просто підсилення, а перезапуск ідей. Якщо сині хочуть повернути Палмера на колишній рівень, їм доведеться переосмислити підхід до організації гри. І, можливо, новий креативний полупівзахисник – лише частина рішення, а не панацея. Челсі знову на роздоріжжі. Боротьба за фінал, нові трансферні цілі, зміна курсу і гучні імена в шорт-листі. Це літо може стати поворотним моментом в історії клубу. А ми стежитимо за кожним кроком. Підтримай відео вподобайкою, підпишись на канал і не пропусти наступну хвилю інсайдів та футбольних сенсацій.